Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз про переговорні процеси, про те, як це сприймається і чому державна пропаганда Російської Федерації вирішила, що все, треба вже карати не тих, хто виступає за війну, а тих, хто виступає проти, значить, війни. І, значить, це вигідно зараз затримка в переговорах лише так званій російській опозиції. Ну, принаймні, така зміна пропаганди вже відбулася. Будемо про це і не лише про це говорити. На зв'язку з нами блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Пане Романе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Павло, привіт всім.
Отож, давай почнемо з тієї зустрічі, яка сьогодні має відбутися у Саудівській Аравії. Туди вже приїхала і російська делегація, і американська делегація, держсекретар, радник з національної безпеки від Росії Лавров і Ушаков. І от одна частина – це типу організація особистої зустрічі Трампа і Путіна, інша частина – спроба про щось, якісь штуки намалювати, якусь карту дорожню, можливо, про там можливе припинення війни в Україні. Наскільки ти бачиш це реалістичним? Чи Путін буде вигризати спочатку особисту зустріч, бо це йому супер важливо для свого статусу, да? А от про щось домовлятися реально навряд чи захоче. Як ти це оцінюєш?
Ну, щоб зустрічатися на рівні президентів, все одно має бути підготовлена якась програма, бо президенти, вони тільки в гольф грають по своєму бажанню, а перемовини такого рівня мають бути підготовлені. Ну, давайте подумаємо, ми можемо заборонити американцям розмовляти з росіянами? Ну, мабуть, що ні. Є там елемент, те, що називається іміджу, але це ж імідж американський. Якщо ми говоримо про те, що там може бути, ну, давайте згадаємо всі заяви американського президента. Про що він казав? Що він хоче припинити війну. Ну, хай працює, а далі ми подивимося, тому що все одно рішення ухвалювати нам, і, мені здається, в цьому ніхто, власне, зараз не сумнівається.
Окей, тепер про певні санкції щодо Росії, тому що на адресу Росії лунали як, ну, дуже схвальні коментарі від того ж Трампа, що типа я розумію, що Путін хоче завершити війну, Путін хоче укласти угоду. Можливо, це те, що американці називають wishful thinking, але менш з тим.
Уже є фраза віце-президента Джей Ді Венса, і він сказав у своєму інтерв'ю Wall Street Journal, що якщо Путін не погодиться на припинення війни і переговори, то можливі в тому числі військові інструменти впливу на Росію з боку США. А потім поправився, що, ну, можливо, він не мав на увазі безпосередню участь американських військ, але з російського боку навіть оці висловлювання про військові механізми, військові інструменти, жодної критики, ніхто нічого не розказує. Типу, все спокійно, все добре. Російська пропаганда, яка міняється у своєму описі псевдореальності, як ти це бачиш?
Ну, давайте повернемося до Джей Ді Венса і інших американських посадовців. Справа в тім, що у Сполучених Штатів реально є можливість зупинити бойові дії, причому в залежності від того, що вони бажають. Коли Венс потім начебто заявив, що ці погані журналісти його не так зрозуміли, це не відповідає дійсності. Він сказав те, що власне мав на увазі. І які інструменти у американців? Ну, вони змінюють 2-3 позиції в номенклатурі озброєння, яке отримує Україна, і війна йде в інший бік. І всі це зрозуміють. З того, що зараз складається, як я от це бачу, ну, у них буде позиція заморозити війну, припинити стрілянину по лінії фронту. Є там, звісно, такі моменти, на які всі звернули увагу. Це заяви Трампа, що, можливо, Україна внаслідок перемовин щось отримає ще. Росіяни нервуються з цього приводу. Ну, от зараз ми, власне, <laughs> дивимося за цими перемовинами. Мені хочеться, знаєте, от перед цими перемовинами, що було заявлено. Значить, відомство Ріббентропа, тобто Міністерство закордонних справ Росії, ротом Лисої Небензі, сказали вони перше, що Україна потеряла, ну, так вони це називають, захоплені українські території. Він там про Крим згадував, 4 області, в тому числі Запорізьку і Херсонську. І в такій ситуації хочеться зразу згадати одну дівчинку, нацистку, яку з Німеччини потім вислали, але вона прославилась тим, що вона ходила по Німеччині і ставила питання, чий Херсон? Ну, а ми додамо ще тоді питання, а чиє Запоріжжя? І відповідь зрозуміла. Всі чудово усвідомлюють, що в рамках бажань і ультиматума Путіна, який він зробив півроку назад, що віддайте нам всі ці території, цього точно не буде. Мені здається, що це важливо. Плюс є Лавров, який теж каже, ви що, хочете віддати русських людей?
Так тут взагалі все дуже просто. Що стосується Донбаса, там дійсно залишились тільки метали рідкоземельні і інші, а людей там нема, бо Росія або їх вбила, або вони змушені були поїхати звідти. Тому я от так от навіть сьогодні зранку задав собі питання, а чи будемо ми сумувати за Джозефом Байденом? І прийшов до висновку, що ні. Чому? Тому що той об'єм допомоги, який надавався Україні, він був недостатній для того, щоб вибити російських загарбників з української території. Якщо ми не знайдемо джерела військової допомоги, причому не в такому от плані, от ми вам це дамо, ми це дамо, а так от по-справжньому, щоб до кожного українського F-16, яких у нас там вже під сотню одиниць, ближче до 100, ніж до 50, якщо у нас будуть відповідні ракети, ну це одна справа. Тому мені здається, от особисто, американцям немає ніякої причини, резону виконувати всі забаганки Володимира Путіна. Ну, і Збройні сили, насправді, ніхто не відміняв. І не хотілося б нашим, от всім нашим партнерам, і американським, і європейським, які от дуже багато зараз от так от говорять про те, що ми ведемо війська, миротворці, ми допоможемо Україні, гарантії безпеки і так далі. Ми вітаємо всі ці розмови, беремо в них участь, класна дискусія. Вони мають враховувати один дуже важливий факт, що, ну, по-перше, вони великі, це величезні економіки, і коли хтось там каже, а як же ми будемо діяти, сама Європа – це потужна і військова сила, хто б там що не казав, там дві ядерні держави і купа оборонних заводів. А що з іншого боку? З іншого боку, ну, погодьтеся, якщо б у Путіна все було б гаразд, то він не пересаджував би свою армію окупаційну на віслюків і коней. Я розумію, що у них і іскандери є, і шахеди, от ми всі вночі сьогодні чули в Києві це. Але ну, цей от критерій, як на мене, він більш ніж говорить сам про себе. Тому продовжуємо боротьбу і підтримку Збройних сил.
Власне, ще одна історія про якраз санкції, які вже все частіше називають санкції Малюка, Буданова, Сирського, тому що і Збройні сили, і Головне управління розвідки, і СБУ по цьому працює. От коли була уражена нафтоперекачувальна станція, да, через яку, до речі, також і частково нафта, яка належить Шеврону, який розробляє певні родовища на території Казахстану. Так от, значить, цю насосну станцію 12 вибухами, ну, просто винесли. Зараз перекачка йде на мінімальній потужності в обхід цієї нафтоперекачувальної станції. Так от, це боляче вкусило Дмитрія Медведєва, який же ж, як ми пам'ятаємо, заступник голови Ради безпеки Росії. Я процитую, тому що це шедевр. Процитую мовою оригіналу. «Перекормленная жирная тварь набросилась на хозяина, который поставил на паузу выдачу корма и даже начал подумывать, не пустить ли надоевшее животное под нож». Далі він розказує, що там це все буде страшно впливати на розбалансування нафтового ринку. І, значить, у новой администрации США есть два способа, чтобы предотвратить распространение бешенства. Сразу лечиться самим или усыпить больное животное. Ну, тобто, коли він так пише, він часто не добирає слів. Але тут зрозуміло, що їм там таки боляче. Що це за історія?
Давайте згадаємо слова Дональда Трампа, який дуже багато говорив про те, що треба якось зменшити присутність Росії на нафтовому ринку. От ми допомагаємо Дональду. Що стосується Дмитра Медведєва, от це дуже добре, що ви зачитали це на російською мовою, бо переклад на українську в даному випадку
Тільки би зіпсував оце враження.
Звісно, бо українська мова, вона автоматично якось це буде подавати більш лагідно. Мені здається, питання треба поставити трошечки по-іншому. Чекайте, наші стерхалюди чи не люди по сусідству. Це виходить, що ви тут колотите панти на весь світ, і ви не можете захистити важливий нафтогін, нафтову трубу, яка, ну, транспортує цей ресурс. Так це чиї проблеми взагалі-то? Це про що говорить? Давайте тоді згадаємо про Путіна, який час від часу говорив, що у них найкраще в світі ППО. Тому цей от аспект, я вважаю, треба подавати нашим партнерам разом з віслюками і конями в російській армії. Бо чогось всі іноді от з росіянами нянчаться в такому от ключі, що ну, вони якісь такі страшні і небезпечні. Вони страшні і небезпечні, але ж, ну, всі ж бачать, що, ну, як мінімум, це не друга армія світу. І по великому то рахунку, навіть за браком зброї і дальнобійних систем, Збройні сили України, вони воюють на рівних з цією державою. І ми, між іншим, наскільки мені відомо, на віслюків все ж таки не пересіли, і я Зранку зв'язувався з Генштабом, кажуть, що таких планів нема, а взагалі краще їздити на німецьких мардерах, ну і інших броньованих машинах. Тобто <laughs> от така цікава ситуація. Але те, що ми нанесли удар по цьому загону, і взагалі, ну, це про багато говорить, що я не знаю, чи погоджували ми це з партнерами чи ні, але мені здається, всі зрозуміли, що якщо ви не даєте нам реальних гарантій безпеки, то ми винесемо дуже-дуже багато чого на території Російської Федерації. Там же взагалі ситуація така цікава. Ми по багатьом інфраструктурним об'єктам по нафті наносимо удари, але чогось весь цей час є у них такий чудовий порт Новоросійський. І його чогось все це не стосується. От мені хочеться запитати, а чого це не стосується? Там багато цілей, багато військових кораблів. Ну, мабуть, якраз все це пов'язано з нафтою, яку видобули наші партнери. Тому, знову ж таки, треба в цьому плані працювати. Ну, а американцям, це ж все ж з ресурсами інших держав пов'язано, треба сказати, ви ж хочете тут щось добувати, якісь документи нам пропонуєте, чомусь видання «Телеграф» пов'язує умови гірше, ніж до нацистської Германії, Німеччина, яка програла війну. Так, по-перше, ми війну не програли, а по-друге, Казахстан і Азербайджан, от в даному випадку, це ж дуже прикольні приклади, як західні компанії зайшли в ці держави, почали розроблювати якісь родовища, і в результаті сталося, що заробили всі. Всі стали заможніші, купили Бентлі, літаки і так далі. Ну от і ми маємо нашим партнерам теж казати, що ніхто ж не проти, щоб ви тут працювали. Тим більше, дуже часто так буває, не завжди, але часто, що західні американські інвестиції – це одночасно американська криша. Хочете тут працювати? Спочатку криша, а далі будемо домовлятися.
Окей, ну і ще одне про заручників. Пам'ятаємо, кілька днів тому росіяни відпустили американського вчителя, якого там ще в 21-му році затримали з нібито медичною марихуаною, яка у нього була там прописана лікарем. Віддали цього, значить, американського вчителя зустрів Дональд Трамп, просто таки прийняв у Білому домі, але буквально на вихідних цих минулих ще одного громадянина США знову затримують у московському аеропорту, тепер уже Внуково. Ну і там з'ясувалося, що у нього якісь там чи то мармеладки, чи то цукерки, значить, теж з з коноплею. І от, ну, тобто, по суті, Путін віддав заручника, не пройшло тижня, він взяв собі нового заручника. От це нормально для Путіна, але чи це, ну, так же нормально буде сприйматися американською адміністрацією, тому що це ж, ну, кішки-мишки такі.
Ну, от цьому хлопчику, який дуже любить мармелад з коноплею, по-перше, дуже поталанило, тому що його зразу відпустили. Це теж дуже важливий момент. Я так розумію, що перед перемовинами, ну, це то так собі фон, і, ну, його відпустили, відповідно, він поїде додому. Американцям треба дещо зрозуміти. Якщо так проводити свою політику, то вони наловлять нових американських заручників, і ситуація в цьому плані не зміниться. А американці, ну, так влаштована демократія, що для них повернення своїх громадян, ну, це, зрозуміло, пріоритет. Тому американцям, які не мають дипломатичних паспортів, треба просто порадити, а купувати шоколадки Рошен, там немає, здається, коноплі, і, відповідно, не їздити в Російську Федерацію. Я коли там працював, то в мене завжди така була думка, що треба туди приїхати і живим і здоровим повернутися. Ну, то у американців цього розуміння нема. Бо по великому рахунку будь-який громадянин іноземної держави, якщо це треба там поповнити обмінний фонд, вони з цим справляться.
Ну так, ну і на фінал. Підконтрольні Кремлю ЗМІ почали просувати наратив про те, що проти завершення війни в Україні тепер виступають лише російські політемігранти. Тобто все, ми вже за закінчення війни. Що це? Демонстрація знову ж таки там американцям? Дивіться, ми навіть свою пропаганду розвертаємо, чи як це можна сприймати?
Ну, вони досить тривалий час працюють на це, щоб пояснити росіянам, що буде зупинка війни. Ну, це от видно, що по великому рахунку пропаганду вже розвернули в напрямку заморозки. І чому звинувачують політемігрантів? Добре, що ви їх не назвали опозиціонерами. Чому? Бо у них впливу на Російську Федерацію взагалі немає жодного. І якщо будуть продовжуватися перемовини далі між американцями і росіянами, то всім цим умовним Гудковим і Катрікадзе хочеться сказати, що ви в свою прекрасну Росію будущу ніколи не повернетесь, бо її не буде. Це, як на мене, такий важливий момент. Ну, а є ж така російська традиція, що вони Ну, хтось має бути винен. Іноді це Україна, іноді це якісь ліберали, п'ята колона, і для всіх них потрібен СМЕРШ. Ну, зрозуміли, кого я зараз цитую. Це якби вкотре доводить, що Росія – це така держава, що це населення, його можна повернути в будь-який момент. І всі це чудово розуміють. От вони демонструють, що в разі чого Путін скаже припинити стрілянину і давайте заморожуватись. Не знаю, як це, наскільки це, як це можливо, якщо чесно, технічно, то з російського боку ніяких проблем не буде. Він, мабуть, таким чином і демонструє, що всі ці ура-патріоти, які там у них є, зет-фашисти і так далі, і так далі, що їх він дуже швидко заспокоїть, а зроблять винними, відповідно, тих, хто а, не впливає на Росію, б, там не живе, ну і, як я вже сказав, за великою вирогідністю вже жити не буде.
Ясненько, ясненько. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключився до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був журналіст, блогер Роман Цимбалюк.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.